Доброго вечора. Ну, перш за все, вітаю вас, так? Тому що для вас це обов'язково, що є перемогою, так?
Дякую. Це наша спільна радість, це наша спільна перемога.
Ілля, скажіть, будь ласка, дуже цікавить питання про помилування, так? Про, чи останнім часом вимагали від Надії написати клопотання про помилування? Що ви про це знаєте?
Ну, не вимагали, так, натякали, що це найскоріший варіант, але по, по великому рахунку це не було головне питання. Головне питання було те, щоб не було подано апеляційної скарги в справі ГРУшників і щоб нас не затягувався час через те. А в кінці росіяни вони самі знайшли спосіб, там за неї написали це прохання про помилування, це були люди з сімей загиблих журналістів, і все це вирішилося так, як погодилися обидві сторони. Це не було прохання Надії, це не було наше прохання від імені, це написали зовсім інші люди.
Угу. Скажіть, ну ви очікували, що от так все швидко відбудеться?
Я, в принципі, чекав, що це буде в кінці травня, як я казав, і як оголосив з самого початку президент Порошенко. Але в такій справі вже кілька разів було, що плани не здійснились, що щось пішло не так. І про те, що в нас день Д призначений саме на сьогодні, я не повідомлено вчора ввечері. Я прилетів з Грозного з суда по справі Карпюка та Клиха, отримав повідомлення, що на, на сьогодні заплановано обмін, і полетів до Ростова, щоб підстрахувати. На щастя, це не було потрібно, бо ми до самого кінця не що мали, не що мали сумніви, що, що там буде, не може російська сторона, прикордонники або ФСБшники, або хтось, вони від нас потребують там або паспорт Надії, і на цей випадок консули підготовили запасний паспорт, або щось від нас потребують. Я на всякий випадок мав при собі документи про те, що сплачений штраф, до якого Надію засудив, засудив російський суд. Все це було не потрібно, все відбулося гладко, тихо, швидко, так що більшість людей навіть не помітила, коли це, це здійснилося.
Угу. Але завдяки кому чи чому так це все швидко сталося? Є у вас якісь думки?
Ну, мою думку, Путіну особисто просто набридло те, що кожного разу, при кожній оказії, при кожному випадку, при кожних перемовах до нього звертаються щодо Надії Савченко. Йому дуже набридла вся ця справа Надії, в яку його втравили. І а, він просто скористався першою же нагодою, коли а, набрав законних прав чинної сили.
Він дав відмашку, щоб їх поміняти швидко, бо в нього знайшлась оказія, щоб пояснити росіянам, навіщо саме треба було випускати цю вбивцю бандеровку Савченко, ось щоб забрати наших хлопців, яких нам так бракує.
Угу.
Щось в такому, в такому типі.
Угу. Тобто, тобто ви думаєте, що е, пояснення Путіна, що ми це зробили, тому що, тому що дуже хотіли повернути ось цих спецпризначенців?
Я не вірю в те, що це щиро. Вони не були потрібні під весь цей час, коли вони були заарештовані, коли вони були під судом. І про них згадали щойно, коли вони, коли, коли потрібно стало в якийсь спосіб пояснити людям, чому вони пускають Савченко. Це не щиро, це тільки привід.
Угу. Скажіть, ну ми, мабуть, чули про розмову, нічну розмову в нормандському форматі, коли говорили на рівні президентів. Чи могло це якось вплинути на такий швидкий процес звільнення Надії Савченко, помилування?
Ну так, це, це остання, може, остання соломинка, яка зламала хребет цьому блюду, але а, з самого початку, коли президент Порошенко оголосив, що в нього є домовленість, з вісімнадцятого або дев'ятнадцятого квітня вже було більш-менш зрозуміло, що все йде к цьому. Але так, про те, що дата обміну погоджена, стало відомо щойно вчора.
Угу. Скажіть, ну знову ж таки, на вашу думку, яку користь може із цього процесу всього винести для себе Росія? Тому що, ну, навряд чи можна назвати користю повернення Алєксандрова Єрофєєва, тому що тепер буде, потрібно буде пояснювати, хто вони і що вони у Москві. Що для себе могла виторгувати Путін?
Та немає там, немає там, немає там жодної користі, там а, просто до Путіна припинили чіплятися через те.
Угу.
А, весь, весь цей процес, вся ця справа Надії, вона не була з самого початку корисною, вона, вона не завертала на собі ніякого змісту, який був би корисний для Росії. Це був стартап, це була ініціатива знизу слідчих, які через цю справу хотіли отримати собі зірки або там якусь нагороду.
Угу.
І оскільки наша система так працює, що керівництво або повинно звільнити своїх підлеглих, або повинно за них вступитися і казати, що так, вони помилились, ми ніколи не помиляємось. І вся ця система, вона запрацювала на те, щоб цю, ці, цей злочин, коли Надію викрадли, по-перше, по-друге, коли проти неї фабрикували фальшиву справу, що вся ця діяльність, вона отримала підтримку до найвищих щаблів, до, до Путіна включно.
Угу.
Це і все.
Угу.
Там немає, немає ніякої користі, а тільки сором.
Втрата грошей, втрата часу, втрата репутації, більш нічого.
Угу. А от не розглядаєте ви, чи не думали ви про те, що можливо будуть якісь позбавлення санкцій проти Росії? Що могли запропонувати західні партнери Путіну?
Ну, у мене немає, немає такої інформації. А, якщо не буде нових санкцій, а, моєю думкою, це горе того, що Росія зараз може отримати.
Угу. Скажіть, ну, е, пане Новіков, з приводу інших заручників, що буде із ними, яка їхня доля подальша? Тому що сьогодні президент говорив про те, що найближчим часом, найближчі тижні буде звільнення ще двох, але це не прізвища Сенцов і Кольченко, це прізвища Афанасьєва і Солошенка.
Саме так, Афанасьєв і Солошенко погоджено звільнити з гуманітарних а, поглядів, бо вони обидва хворі, а Солошенко до того ж дуже похилого віку людина. А справа інших – це а, зовсім інше питання, і там немає, немає швидкої перспективи, щоб їх звільнити. Наприклад, завтра в нас буде оголошений вирок а, Карпюку та Клиху. І це не буде лагідний вирок, бо прокурор запропонував для них двадцять два роки кожному. І е, я, я вважаю, що ми ще далеко від вирішення, тому що там, там теж треба буде або влаштувати якийсь обмін, або якось в інший спосіб переконати Росію, що їх треба відпустити.
Обмін на кого?
Але, але саме, саме, саме для цього, саме для цього буде потрібна Надія, бо ми з нею, з нею це обговорювали, вона вважає своїм обов'язком моральним, а також як депутата, зробити все можливе, щоб про цю справу, про справу цих людей нагадати, нагадувати постійно і в Європі, і в Америці, всім, від кого залежить, здійснити подальший тиск і зробити так, щоб вони були звільнені.